Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій наголошують на необхідності з боку пересічних городян дотримуватись правил безпеки, не втрачати пильності, пересуваючись лісопосадками та районами, де під час окупації були розташовані блокпости. Піротехнічні групи продовжують детальне обстеження територій.
Основное направление, где ведутся активные боевые действия, это в Авдеевку выезжали. Ну и было две заявки по поселку Семеновка, это там больница, обследовали дополнительно, ну, психбольница, территорию и частное предприятие. Так, в принципе, по городу Славянску заявок и району не было за истекшую неделю.
З приходом теплої погоди ті місця, де велись бойові дії, таять в собі серйозну небезпеку. Після танення снігу в лісопосадках та інших лісових насадженнях можуть піднятися на поверхню після зими боєприпаси та розтяжки, які ще не виявлені саперною службою Д С Н С. Аби не наштовхнутися на розтяжки або міни, що не розірвалися, краще взагалі утриматися від походів у ліс до завершення там пошукових робіт та оголошення їх результатів.
Еще не вся территория, скажем так, сто процентов обследована. Почему? Потому что работали в основном по факту заявок, где люди видели и знали, тогда приглашали э, пиротехническую группу. Ну, а сегодня надо э, будет, э, мы работаем в этом направлении. Те участки, где были действия, где находились блокпосты, мы, конечно, будем более детально обследованы. Ну и я вижу, люди начинают сжигать не стерню, а вот сухую траву. Ну, я не знаю, это связано с тем, что они проверяют, есть ли там боеприпасы или нет, потому что, ну, на это, скажем так, на огонь не любой боеприпас отреагирует, потому что он, скажем так, моментально прогорает и все, а растяжки и все остальное может оставаться на месте. Также противопехотные мины, все остальные боеприпасы, которые имеют опасность для людей.
Особливу увагу також потрібно приділити дозвіллю дітей. Не можна дозволяти допитливій малечі влаштовувати ігри та розваги в лісосмугах і полях. Не зайвими будуть профілактичні та роз'яснювальні бесіди. Для прогулянок на природі рятувальники радять заздалегідь обирати безпечні території та бути гранично уважними і обережними.
Чтобы не гуляли по лесу и вот эти вот посадки не выходили. Понятно, природа сейчас будет зеленеть и захочется выехать все-таки на природу. Но выбирайте места безопасные, я имею в виду там Святогорск, где более-менее проверенные и безопасные участки. Ну а с нашей стороны будем проводить работу по обследованию территории города, города и Славянского района.